Поки господарі сплять, квартирники працюють. Правоохоронці затримали чоловіка, який намагався зняти гроші з викраденої банківської картки. 26-річний мешканець приміського села, раніше судимий за крадіжки, близько 5-ї години ранку проник у квартиру по вулиці Шевченка у Івано-Франківську. Коли непроханий гість шукав у помешканні гроші та ювелірні вироби, господарі прокинулися. Прихопивши з собою близько 2000 гривень, золото та банківську картку, зловмисник утік.
Почули шум якийсь і побачили, що їхню квартиру покидає силует. Вони зразу зрозуміли, що щось не то. Коли включили світло, побачили, що обстановка порушена, і зрозуміли, що їх обікрали. Вони зразу повідомили в міліцію.
Після втечі з місця злочину правопорушник намагався зняти з картки значну суму. Отримавши смс-повідомлення про безуспішну спробу зняття грошей, власниця помешкання відразу зателефонувала у міліцію. Отримавши опис зловмисника, правоохоронці виявили підозрюваного по вулиці Незалежності. Коли патрульна машина під'їхала ближче, хлопець різко змінив напрямок руху і почав бігти.
Декілька разів йому попросив зупинитися, але він не реагував. Тоді я за ним побіг. Загнавши його у двір, ми побігли за ним у двір по вулиці Незалежності, він забіг в двір, і в дворі ми його затримали. В дворі затримали його. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу міського відділу, де у присутності двох понятих при ньому було виявлено гроші в сумі 1600 гривень і золоті вироби.
За фактом крадіжки, поєднаної із проникненням у житло, розпочато кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Наразі правоохоронці перевіряють злодія на причетність до низки інших крадіжок. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.